Є вже з нами Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України і волонтер. Долучаємо його. Пане Мирославе, вітаємо вас.
Ну, нібито я вас чую. Доброго дня.
І ми вас чуємо і раді вас бачити. Ви десь в дорозі, десь в якихось військово-волонтерських справах?
Ні. Ні, я зараз на фронті.
Військових справах. Пане Мирославе, от поки ви на фронті, тим часом бачимо, що відбувається в країні, і воно також стосується війни, стосується того, як має військо поповнюватися. Як такі пожежі час від часу в різних місцях України виникають якісь всілякі скандали довкола ТЦК, довкола військових, палять військовим автівки, палять працівникам автівки. Ну а остання буквально новина, те, що відбулося в Ковелі на Волині. Чи ви чули про цей випадок?
Ні, про цей випадок конкретно не чув, бо я сьогодні всю ніч був в дорозі, але про взагалі факти актів вандалізму або терористичних актів, які здійснюються проти військовослужбовців, працівників ТЦК, ну, про це було відомо ще з 2014 року. Зараз вони активізувалися, бо у нас іде активна мобілізація, і цим намагаються скористуватися, зокрема, російські спецслужби. Я вам хочу нагадати, що підпали, акти вандалізму, диверсії – це улюблені методи російських спецслужб для дестабілізації ситуації в різних країнах, не тільки в Україні, але в Україні це найчастіше відбувається, коли вербують, скажімо, несвідомих громадян України, іноді за гроші, і примушують їх або просять їх робити ті чи інші акти з вандалізму. Я вам хочу нагадати історію, яка відбувалася, коли Україна отримувала Томос і автокефалію, коли у нас був цей перехід. От в той рік акти вандалізму проти церков, причому не тільки українського патріархату, але й московського патріархату, з боку російських спецслужб, таких диверсій, вони збільшилися в 14 разів. Яким чином це часто відбувається? Заходять на сайти ігрових автоматів, знаходять людей, скажімо, з низькою самосвідомістю, з людей, яким потрібні гроші, наркоманів всіляких, тобто асоціальних елементів. От пропонують їм через інтернет заплатити достатньо великі суми. От, і 3, і 5 тисяч доларів. Я знаю, ситуація була по Запоріжжю, коли молодики намагалися підпалити капличку московського патріархату, і їх спіймали СБУ і було доведено, що вони отримали гроші з боку окупованих територій, мали отримати, задаток отримали. Тобто це такі засоби, які росіяни часто застосовують для дестабілізації внутрішньої ситуації в країні і створення якоїсь певної картинки. Ну от це розповсюджена методика.
Пане Мирославе, а скажіть, будь ласка, як ви думаєте, оця ситуація, яка сталася, зокрема, на блокпості у Ковелі, це зійшлося на один раз використання корисних ідіотів, ворожих агентів і відсутність адекватної комунікації з боку влади, тому що з того, що відомо нам з засобів масової інформації, цей конфлікт виник через те, що затримали чоловіків, які мали при собі мати документи, тому що досягнули 18-ліття. Вони, можливо, і не знали про те, що вони повинні носити документи, але, як то кажуть, незнання закону не звільняє від відповідальності. Ну і, відповідно, їх хотіли супроводити до ТЦК, щоб з'ясувати їхню особу, так, щоб, власне, зрозуміти, хто вони є і чи вони взагалі є військовозобов'язаними. Але це все перетворилося, власне, в цей пікет, який ми могли бачити в цих відео, які показували наші режисери. І от ваша думка, чи в цьому всьому були задіяні просто корисні ідіоти, чи все ж таки це могло куруватися кимось збоку?
Дивіться, у мене немає даних для того, щоб аналізувати цей випадок, через те, що я цілий день і вночі був в дорозі. От, але я просто можу вам сказати, що будь-які такі картинки однозначно підхоплюються російськими спецслужбами, розповсюджуються через пропагандистів для нав'язування необхідних для росіян наративів. От, що у нас дестабілізація, що у нас немає, скажімо, порядку в країні, от, що у нас є негативне відношення населення до військових. Умовно кажучи, створюється картинка для дестабілізації. От, щодо того, що ви прокоментували, от з тих даних, що ви сказали, що молоді люди там не мали документів. У нас є українське законодавство, у нас є закон про мобілізацію. У мене всі знайомі, навіть цивільні, знають, що треба було оновити свої дані в ТЦК. Здебільшого всі оновили ці дані, отримали військові посвідчення або офіцерські квитки. Якщо ходять по вулиці, то ходять з документами. У нас взагалі-то війна йде. І варто носити документи на вулиці з собою, для того, щоб уникати якихось конфліктних ситуацій. Я вам хочу сказати, просто подивіться, от ми знаємо з вами про те, що в Україні були і коригувальники російської авіації, і коригувальники ракетних ударів, які по місту роз'їжджали там на велосипедах або пішки, іноді це були наймані особи, от, які сповідують ідеї руського миру, от, або наймані за гроші. Таких ситуацій було безліч. Ну, відповідно, навіть при такій ситуації, якщо ви не хочете проблем, якщо випадково ви опинилися в якомусь місці, по якому було нанесено удар, вас затримали, захотіли перепровірити ваші документи, що ви саме місцевий мешканець, що ви тут живете, а не приїхали, умовно кажучи, з Ростова-на-Дону, ну, то варто документи носити з собою. Навіть просто елементарно, якщо ви проходите блокпост, у вас зобов'язані перепровірити документи, якщо особливо виникло до вас якісь питання. Це нормально. Тому я тут просто закликаю всіх громадян, ну, проявляти свідомість, мати з собою документи, які посвідчують вашу особу, і не створювати проблеми. Тому що у правоохоронних органів і так велика завантаженість.
Пане Мирославе, ви зараз на фронті, і чи відчувається вже зараз якийсь ефект від тієї мобілізації, яка триває? Американські медіа пишуть про те, що 30 тисяч військових в місяць мобілізуються.
Дивіться, ну, складно сказати, в кожній бригаді по-різному. Ми отримуємо поповнення, ну, ви теж маєте розуміти, що мало отримати людей ваш підрозділ, навіть якщо вони пройшли базову військову підготовку, вони ще мають пройти злагодження, стати єдиним організмом. Так що у кожного підрозділу тут свої проблеми. Те, що мобілізація відбувається, те, що запущені рекрутингові програми, ну, зокрема, і наша бригада проводить рекрутинг, і інші бригади. Подивіться, яка кількість білбордів зараз висить з пропозиціями отримати ту чи іншу посаду, чи військову спеціальність, створені сайти на зразок LobbyX. До речі, хочу прорекламувати, дуже корисна ініціатива, де ви можете теж подивитися, які пропозиції, на які спеціальності або посади є, ви могли б розраховувати в Збройних силах України. Так що, в принципі, мобілізація йде. А от оцінити її загальну якість і чи вона достатньо виконується, ну, це складно, це має пройти певний час. У кожних підрозділів це по-різному відбувається. Тому давайте почекаємо, має пройти певний час, коли ми зможемо з вами аналізувати результати.
Чого бракує вашому підрозділу, де ви перебуваєте?
Не можу вам сказати, не маю права вам таку інформацію повідомляти. От.
Я розумію. Пане Мирославе, я ще хотіла вас спитатися, от ми говорили про людей, які йдуть на співпрацю, бо спокушаються на якісь гроші. Дуже часто ми в новинах читаємо про те, що навідницями були якісь там 18-річні дівчата, або в підпалі автівок брали участь 17-річні парубки. Це все діти, які народжені в часі незалежної України. Вони не застали вже совка, вони вони не мали би бути ураженими руським міром. Просто я от думаю, чому так відбувається, що ми робимо не так?
Дивіться, тут не те, щоб ми щось робимо не так. Я вам хочу нагадати історію про ті суїцидальні групи, які організовували, зокрема, представники російських спецслужб під назвою «Синій кит». Згадайте, які спонукали дітей, підлітків чинити акти самогубства.
Угу.
Там же ж було проведено розслідування, з'ясовувалося, як воно працювало. Там представники ФСБ, які спеціалізуються на психології, зокрема, на роботі з підлітками. Вони провадили цілі акції, заходи, вишукували людей, які підходять, які, скажімо, схильні до чужого впливу. Ну, от, з якими потім працювали, їм там давали. Це ж «Синій кит», це типовий приклад, як такі організуються комунікації. Тобто обирали підлітків, у яких є проблеми в родинах, проблеми з самооцінкою. Потім з ними довго працювали. Спочатку давали якісь прості завдання. За ці виконання цих простих завдань давали винагороди, поки в результаті не доводили до якогось фінального результату, якого хотіли досягнути ці представники спецслужб. Ну, так само і тут. Тобто беруть, аналізують всякі соціальні мережі, групи, які створюються, додаються до сайтів, де збираються підлітки, там, зокрема, ігрові сайти, сайти по інтересах. І там вже вишукують і шукають людей, у яких є певні проблеми. Дуже часто, от я знаю один випадок, коли людину завербували через сайт ігрових автоматів. Тобто людина була ігроманом, у неї була проблема, вона була схильна до ігроманії, це вже у неї на стадії хвороби було, хлопець витрачав, не буду казати, де це, хто це, що це, це було ще до повномасштабної агресії, але людину завербували, запропонувавши їй компенсувати її програші, дати їй гроші ще там для якоїсь онлайн-рулетки. Так що і такі випадки навіть бувають. Там працюють фахові люди, які знають, у яких є всі методичні матеріали, яких спеціально навчають, яким чином це робити. І вони це роблять. Але я вам не можу сказати, що наша СБУ, наприклад, не протидіє. Протидіє, тому що ми з вами регулярно навіть в засобах масової інформації отримуємо повідомлення про те, що затримали того чи іншого коригувальника, того чи іншого агента, який безпосередньо працював з російськими спецслужбами. Тобто це така постійна робота. Захиститися від цього дуже важко. Дуже важко. Тут я вам скажу, що таке саме і Росія робить і за кордоном. Згадайте вплив Російської Федерації на вибори в Сполучених Штатах Америки. Згадайте спонсорування Російської Федерації праворадикальних партій в Європі.
Та навіть підкупи європейських політиків. От вам кейс Шрьодера, який є акціонером «Газпрому» і переїхав повністю жити в Російську Федерацію. Ну от, це явище, яке не тільки Україну стосується, вони таким чином намагаються проводити дестабілізаційні дії в усіх місцях, де у них є інтереси. Вам нагадаю, коли у нас були певні питання з Польщею, Росія наймала, зокрема в Польщі, молодих людей, які чинили акти вандалізму на у українських місцях поховання. Там, згадайте кейс, коли в Ужгороді підпалили молодик з Польщі, завербований спецслужбами Російської Федерації, підпалив культурний центр Угорщини для того, щоб дестабілізувати наші стосунки. Так що це стосується не тільки українців, це достатньо масштабна, на жаль, дуже професійна робота, яку їхні спецслужби втілюють в життя. Зараз у нас війна, тому по Україні це більш активно видно.
Дякуємо.
Масштабна, професійна, звичайно. Єдине, що коли дестабілізує якусь ситуацію в Сполучених Штатах Америки, то американці не сидять в укриттях, ховаючись і рятуючись від російських бомб. А тут все-таки українці, які потерпають від російських снарядів і роблять зло своїм Збройним силам України. Це трохи.
Ну, для когось, напевно, фінансова вигода важливіша в цьому житті, ніж їхня безпека. Мирослав Гай, офіцер ЗСУ, волонтер, з нами був на зв'язку.